Доброго дня!
Доброго дня! Ми команда з групи П П двадцять один.
Ілля Крутько.
Кохач Аліна.
Я Аскаров Роберт, і сьогодні представляємо курсовий проект на тему «Розробка автоматизованого робобармена на базі системи Arduino». В сучасному світі автоматизація відіграє важливу роль, зокрема в сфері обслуговування. Наша мета – створити прототип, який може автоматично наливати напої, імітуючи роботу справжнього бармена. Система базується на платформі Arduino Mega, що керує усіма компонентами від сервоприводів до реле і світлодіодів. Проект ми розробляли у середовищі Wokwi, що дозволило змоделювати всю логіку до створення фізичного пристрою. Зараз ми продемонструємо технічну частину.
Основою системи є шість тріад. Серво симулює роботу крана, реле роботу насосу, а діод просто показує, що воно працює. Також є пара серво, які симулюють роботу конвейера. Вони роблять п'ять шагів по тридцять градусів. Один шаг – це поворот до необхідної тріади. Давайте подивимося на роботу. Ось обрали четверту, воно робить по три кроки. Воно повернулось, поїхало, працює і назад ворушиться. Обираємо першу, воно взагалі не повинно буде працювати. Беремо, наприклад, шосту, воно повернеться на сто вісімдесят градусів і зробить п'ять кроків. До шостої відкрилось воно, кранік і працює п'ять секунд. І йде назад, симулюючи, що конвейер повертається на вихід із вже готовим напоєм. Також є модель пристрою. Ось самі шість контейнерів, пульт управління, сам конвейер, ось реле. Анімація роботи. Воно йде до кінця. Наливається п'ять секунд і повертається назад.
Уся логіка реалізована на мові C плюс плюс в середовищі Wokwi. Ми використовували бібліотеку Servo-h та FeedPad-h. Кожна функція відповідає за окремий процес: переміщення конвеєра, активацію тріади, скидання тощо. Тестування проводилось в цьому ж середовищі, де ми перевірили стабільність роботи системи, синхронізацію виконавчих елементів і правильність виконання роботи. В результаті ми отримали функціональний прототип, який демонструє можливості автоматизації в побуті.
Дякуємо!
За.
Увагу!